Всім доброго раночку, такого сонячного. Це ми так готувалися, думали, що будуть зливні дощі. Прокапували ось таку траншею. Ну, а полуничка наша, походу, вся вимерзла. Приморозки нас стороною не пройшли. Дивіться, що вся серцевинка чорна. Ось так. Дуже багато людей постраждали від цих приморозків, у кого малина вимерзла, цілі сади абрикос і персиків повимерзало. Ну, а ми постраждали на полуницю. Уся, геть уся. Уся, уся. Так гарно цвіла. Ми вже так радувалися, що діткам буде полуничка. Все чорне. Все-все. А була б така гарна перша ягодка. Нічого не буде. Це якийсь жах. А на днях дивилася, що в людей багато бджіл пропало. Ось так. А в мене багато пропало огірочків. Попримерзали. Ті, що були отут з краєчку, така невеличка тепличка, бо наша вся зайнята тепличка, ота основна. Попримерзали ті, що були до краю. Ну нічого. Це називається естественний відбір. Виживають, як і в природі, найсильніші. Там перчики стоять, кукурузка теж. Пару штучок, остальна в мене вдома. Але все одно шкода. Так гарно зійшли і прихватилися де-не-де. А перчики мої солдатики стоять, гарненько стоять. Треба буде їх полить укорінювачем, і хай собі далі ростуть. От вам і природа. Одне радує. Тюльпанчики гарненько ще стоять. Оцей рожевенький він один. І жовтенькі гарні, красиві. Це вони перший рік зацвіли. Так гарненько цвітуть. А там далі червоний з мохнаткою такою. Зараз покажу вам ближче. Так мені подобаються оці краєчки рвані. Такий красунчик. І ось цей. Якщо цвіте, життя продовжується. Значить, буде все добре. І все у нас уродить, і все в нас буде.